Друга книга Біблії, двадцять третій розділ, шістнадцятий вірш. двадцять третій розділ, шістнадцятий вірш. Відзначатимеш і свято жнив, тобто перших плодів своєї праці, з того, що ти посієш на полі, а також свято збору врожаю своєї праці з поля наприкінці року. Амінь. Сідайте, брати та сестри. Знаєте, свято жнив – це свято знаменне для євангельських церков. І на протязі осені, ну, на протязі, скажімо, вересня, жовтня, воно завжди відзначається в наших церквах, завітавши до яких чи одну неділю, чи в іншу, ми можемо побачити святкову вітрину, яка демонструє нам Божу милість, що проявляється в тих плодах, якими Бог нагороджує нашу працю і нас. Це свято відзначається фактично вже три з половиною тисячі років. Тому що книга «Вихід» була написана за п'ятнадцять століть до народження Ісуса Христа, а відрахуйте ще двадцять століть, три з половиною тисячі років. І має чітке біблійне походження. Як святкували його за часів Старого Заповіту? Що під ним розуміють в часи Нового Заповіту? Яке відношення має до нас це свято? Який сенс ми надаємо йому? Знаєте, в самій Палестині, про яку йде мова і про повеління святкувати це свято саме там, перший врожай збирали двічі на рік. Бо Бог підібрав для обраного народу таку благословенну землю, щоб він там розмножився і міг благовістити і свідчити про єдиного Бога у цьому морі язичницьких народів. На початку квітня починали збирати ячмінь і пшеницю і аж до червня, а у вересні, жовтні збирали фруктові, збирали плоди фруктових дерев, виноградних лоз і таким чином святкували. Дійсно, ці свята були встановлені самим Богом і зазвичай супроводжували радістю. Пророк Ісая вже пізніше, пізніше дещо пише в дев'ятому розділі третій вірш: «Безліч народу, який ти вивів у твоїй радості, і він веселитиметься перед тобою, як ті, хто радіє в жнива, і як ті, хто ділить здобич».
Ісая тут пише про кінець фактично звичайної історії. Він пише про настання Небесного Царства, що тоді буде така радість. Так от ця радість порівнюється із радістю, якою ми маємо радіти на свято жнив. Кожен, хто приходив на поле під час жнив, на знак привітання говорив так. Відкрийте книгу Рути, другий розділ. Він говорив: Господь з тобою, Господь з тобою. І відповідали йому: нехай благословить тебе Господь. Жнива тісно переплетені з ім'ям і славою могутнього Бога. У цей час людині з її гріхами, вадами, недоліками, заздрістю надавалася унікальна можливість попіклуватися не лише про себе, а про оточуючих жебраків, сиріт, вдів. Сам Бог каже, Левіт, двадцять третій розділ, двадцять другий вірш, коли будете жати жниво своєї землі, не докінчуйте жнучі останку жнива свого поля, і не визбируйте того, що з твого жнива попадає на землю, залиш їх убогому та захожому. Я Господь, ваш Бог. І згадайте, хто скористався цією милістю, цією благодаттю. Така героїня віри, так, як Рута, вона скористалася цим, вона цим вижила разом із своєю свекрухою. І в результаті, що вона потрапила до родословної самого Господа нашого Ісуса Христа. До Його земного народження вона теж причетна, оскільки вона являлася прабабкою Давида і так далі. Якого значення надавали цьому святу у Старому Заповіті? Перш за все, нагадування. Перші снопи врожаю приносяться до храму. Приносяться до храму. Це обов'язково. Левит двадцять три дев'ять. Господь промовив до Мойсея, кажучи: промов до ізраїльських синів та скажи їм, коли війдете в землю, яку даю вам, і пожнете з неї жниво, то принесете сніп первоплід з вашого жнива до священника, і нехай він піднесе той сніп перед Господом. Не до себе в комору мерщій нести треба було, а до Господа на посвяту. Чому? А тому, що мали пам'ятати, що колись їх рабів єгипетських Бог вивів, перевів через море, через пустелю і поселив в благословенній благодатній землі, і все, що вони мають, це від Бога. Не Бог потребує жертв, Зовсім ні. Псалом сорок дев'ять, тринадцять і нижче. Хіба я їм м'ясо биків чи п'ю кров козлів? Питає Бог. Ти в жертву принеси Богові жертву подяки. Тобто Бог чекав не жертву, а вдячного серця, на що є величезний дефіцит в нинішньому нашому суспільстві. Величезний дефіцит на вдячне серце і, на жаль, і навіть буває, що й серед віруючих людей. Знаєте, Давид так говорить, Псалом, книга, перша книга Параліпоменон двадцять дев'ять, десять, чотирнадцять. Тоді цар Давид поблагословив Господа перед зібранням, кажучи: «Благословенний є ти, Господи Боже Ізраїля, Отець наш від віку й до віку. Тобі, Господи, величність, сила, похвала, перемога і міць. І далі я там, у тебе багатство і слава, ти всім володієш. Хто є, чотирнадцятий вірш, хто я є і хто мій народ, що ми зміцніли, аби тобі так віддати, бо все твоє із твого ми тобі дали. Все, що ми маємо, це Боже. І те, що ми жертвуємо Йому, це теж Його. І ми повинні звертати увагу на це в нашому житті. Коли на нас, можливо, нас охоплює якась там, знаєте, ну, незадоволеність, нас, можливо, там охоплює заздрість, знаєте, там щось, невпевненість. Ми повинні знати, що все, що ми маємо, це від Бога. В Новому Заповіті сенс свята жнив виповнюється, він досягає певної довершеності, тому що в Новому Завіті сюди додається ще духовна важлива частина. Яка? Вона стосується, відповідно, і нашого ходіння перед Богом, і е, нашого служіння Богові. І Ісус колись оглянув оточуючі юрби людей, які були готові і спрагнули благої вісті, і Він показав на ці юрби як на врожай, який готовий був до зібрання. Матвія дев'ять, тридцять сім і нижче. Якось каже Ісус своїм учням: жнива великі, а жінців мало. Тож благайте Господаря жнив, щоби послав робітників на свої жнива.
Ось так. А зараз яка є картина? І одразу в десятому розділі Ісус посилає своїх учнів на проповідь Євангелія, там подвоє, дає їм настанови, а в кінці служіння, перед Вознесінням, уже воскреслий Христос говорить, Матвія двадцять вісім, самий о, кінець розділу, «Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам, і ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку». І проходить буквально десять днів, настає день П'ятидесятниці, і лунає в силі Святого Духа, який зійшов на учнів, велична проповідь Петра. І кається, навертається до Бога три тисячі людей, чого не було навіть в часи Ісуса Христа. Ось жнива духовні, а день П'ятидесятниці – це не що інше, брати та сестри, як день принесення перших снопів Господу, про що я трошки вище читав. Важливим залишається особистий аспект жнив, тому що це не лише день подяки за плід землі, це не лише, скажімо, ну, день вдячності для Бога, це вікно в майбутнє. День жнив – це вікно в майбутнє, тому що це, з одного боку, яскрава картина Божого суду. Згадайте притчу про пшеницю і кукіль. Так, відома притча, яка записана Матвія, тринадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. Іншу притчу подав їм, кажучи Христос: подібне Царство Небесне до людини, яка посіяла добре насіння на своєму полі. Коли люди спали, прийшов ворог, посіяв кукіль серед пшениці. Плевіли, хто звик до синодального. Кукіль, та й пішов. І як вийшло збіжжя й дало колос, тоді з'явився і кукіль. І ви знаєте, яка проблема? Прийшли слуги, що робити? А кукіль не вибереш, кукіль дуже схожий на пшеницю. Його коріння тісно сплітається з пшеничним корінням. Вирвеш кукіль, вирвеш і пшеницю, не буде жодного врожаю. І то в Ізраїлі потім, коли збирали вже зерно, жінки сідали на великих тацях, перебирали зерно, відбирали зерно пшениці від зерна кукілю, бо він був ядовитий, цей кукіль. Знаєте, жнива, жнива нашого життя. Хто ми, пшениця чи кукіль? Теж важливо, щоб в нашому житті не було посіяно кукіля, який схожий. Знаєте, є якась імітація побожності, Імітація начебто ходіння перед Богом, служіння Йому перед людьми, а в особистому житті зовсім інші стандарти і зовсім інші уподобання. Щоб не було так, що в нашому житті опинився кукіль, щоб не було таких жнив, таких жнив в нашому житті. Це дуже важливий аспект сьогоднішнього свята також. Ну і нарешті, брати та сестри, важливо те, що День жнив – це день підбиття підсумків. Підсумків своєї роботи протягом року, свого життя, свого служіння, яким воно було. Приносили в старому заповіті жертву подяки Богові. Прекрасно. Але в новому заповіті, брати та сестри, уже не людина приносить жертву, а приніс жертву Бог за людину. І в жертву він приніс свого однонародженого сина. І що ми з цим маємо робити? Що ми будемо робити? Як нам віддячити Богові за це? Та тим, щоб прийняти цю жертву Ісуса Христа, прийняти її як нашого Спасителя, скласти перед Ним свої гріхи, провини, отримати прощення, дар вічного життя і, власне, нове життя. Псалом сорок дев'ять, чотирнадцять. Ти в жертву принеси Богові жертву подяки і виконай свої обітниці, дані Всевишньому, тож заклич до мене в дні скорботи, і я тебе визволю, і ти мене прославиш. О, брати та сестри, скільки можливо було в нашому житті таких речей, коли ми обіцяли Богу виправити своє ходіння перед Ним, коли ми обіцяли Богу позбутися зайвого, непотрібного, гріховного в нашому житті. Або скільки ти, можливо, дорогий друже, прийшовши сюди, слухаючи Слово Боже, заклик Ісуса Христа, думав, все добре, все мені подобається, але, Господи, почекай, прийду трішки пізніше. Треба бути обережним, тому що це пізніше може не наступити. Взагалі. Тому, брати та сестри, давайте прагнути приносити Богу жертви подяки, жертви хвали, жертви посвяти свого життя, віддаючи Йому перші снопи. А що це за перші снопи? Це все те краще, що є в нашому житті. Наші свіжі сили, наш найкращий час для служіння Богові, вивчення Його Слова, для допомоги ближньому.
Давайте віддячувати Богові, жертвуючи і віддаючи те, що належить йому по праву. А це все наше єство, це все наше життя, наші можливості, наші таланти. І чим раніше це відбувається, знаєте, добре, коли це прямо з дитинства відбувається, з юності, коли ще є що принести Богу. Чим раніше це відбувається, то це найліпше. Хай Господь благословить кожного з нас провести, провести свої, свій день жнив, підбити свої підсумки і подякувати Богові. Хвала йому навіки. Амінь. Помолимось.